Я сон бачила. Ти впевнена? Це тобі знак. Росіяни?
Ну точно не мавки.
З машини.
Ща поближе познакомимся.
Доброго вечора, ми з України. Конотопська відьма – це режисерський дебют у повному метрі Андрія Колесника, а сценарій написав Ярослав Войцешек, котрий тісно співпрацює з filmua, Мавка, Пульс, Захар Беркут та інші. Команда filmua хоче створити свій всесвіт хорорів, як у Universal, але натхнений українською міфологією. І наступний фільм жахів, котрий є в розробці, це «Каховський об'єкт». Але зараз детальніше про відьму, котру український глядач чекав більше року. Це перший український фільм жахів з анонсованого хорор всесвіту, який також ще має і реальний бекграунд, а саме мова про конотопчанок, котрі зустрічали російських окупантів прокльонами. Також цей фільм особливий ще й тим, що тут відмовилися від застарілої традиції, а саме биття тарілки. Натомість провели ритуал з ляльками вуду, який назвали «Голку ворка». Саме фільмування розпочалося наприкінці листопада 23-го року і тривало впродовж місяця. На майданчику також були присутні військові консультанти. Хоч цей фільм і передбачає жорстокість, але, як заявляють творці, що одна з ідей картини – це насамперед про те, як важливо втриматися на межі людяності та не стати монстром. А тепер давайте вже більш детально розглянемо сам фільм і, власне, що з цього вийшло. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо.
Помсти хочеш?
Сюжет розгортається навколо пари Олени та Андрія, які насолоджуються кожним моментом життя разом. Однак починається повномасштабне російське вторгнення. Намагаючись виїхати із зони бойових дій, пара натрапляє на росіян, і Андрій, хлопець головної героїні, гине. Багато років тому дівчина зреклася своїх сил заради кохання, але тепер її вже нічого не стримує, щоб розпочати свою криваву помсту. З перших кадрів відкриваючої сцени ми бачимо добре пророблену містичну атмосферу.
Переважають холодні тони в кадрі, підходящий музичний супровід, але от не графіка. Смерть виглядає якось фальшиво. Та й до суперхорору фільму ще далеко. Тут жоден скрімер не працює. Все клішовано й передбачувано. Хіба що витягує робота арт-департаменту, які робили грим для мертвих росіян і частини тіла. Недарма тут все-таки вікові обмеження 18+. Все ж для режисера це перша робота у повному метрі, і тут буде до чого придертись. Як от кліповані сцени кохання, або гра зі світлом, коли відьма викликає древні сили. На деяких моментах варто бути простіше, але от такі деталі, як відсилка на Джона Уіка, мають місце бути. Ця сцена, де відьма сокирою пробиває стіну, виглядає доволі органічно і вписується в загальну концепцію. Принаймні, з її мотивами нам все зрозуміло. Це смерть коханого. Але все ж найбільше питань тут до історії. Все впирається в сценарій. Наприклад, питання розкриття персонажів. Андрій. Ми його бачимо лише в кількох сценах на початку фільму, але все ж про нього хотілося б дізнатися щось більше, бо крім його місця роботи нам фактично нічого не розкривають. Але тут це ще можна пропустити, адже він є мотиваційним рушієм для подальшого розвитку сюжету. Але Олена – древня відьма, яка точно має багато секретів, але, на жаль, про них ми так і не дізнаємось. Чи бекграунд історії Євдохи, який нам так і не розкривають. Сказано, що Олена лише врятувала її під час Другої світової війни. І більше нічого. На відміну від росіян, отут от драматургічний кут змінює напрямок. Творці їх намагались навіть олюднювати, додаючи різноманітні сцени. Наприклад, як от окупант Івана Шарана каже, що на Росії він чмоня, по суті ніхто, і над ним всі знущаються. А тут він цар і Бог. Або другий росіянин, який має маленького сина, ми бачимо його фотографію. І, як він сказав, батько просто піклується про свою дитину і хоче заробити гроші для найкращого майбутнього. Власне, я думаю, ви зрозуміли. Підсумуючи, щодо акторського втілення, у мене немає питань. Правда, от сценарій – це важка тема. Загалом все ж більша життєвість, більший натуралізм того, що ми бачимо на екрані, впливає на враження, і ви не помічаєте якісь невдалі дрібниці. Все ж в якомусь моменті це фільм-терапія, те, чого хочуть багацько українців. Але все-таки варто попереджати і не тільки про смерті росіян, адже тут присутні доволі натуралістичні сцени зґвалтування, які можуть стати травматичним досвідом для людей, котрі пережили окупацію. Тому все ж рекомендую обдумати рішення, йти на цю стрічку в кінотеатр або ні. А моя оцінка 6 з 10. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якої реакції, уподобайкою, коментарем або підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами.
Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Все.